З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Замилування молитви. У молитві знаходила я завжди найбільшу насолоду. Це була одинока підпора у моєму житті. Я не втратила ні одної вільної хвилини, щоби обернути її на молитву. Скоро почала я молитися, бо від найранших своїх літ, відтак у храмі, багато я молилася і ревно, а й пізніше ніколи не переставала я молитися. Направду, я все роздумувала про Божі діла, а молитва моя – це не було бездушне порушування уст. І коли нині тут, у небі, моя молитва має таке велике значення, то походить це звідсіль, що молитва на землі була мені усе дорога, і навіть під час ручної праці я не залишала її. Хто молиться, цей пристає з Богом. Хто думає про Божі речі, з тим Бог розмовляє, як з найкращим другом. Вважай, що кажеш Богові, і прислухайся уважно до Його слів. Не починай ніколи молитви без приготування і молися щойно тоді, коли із душі усунеш те, що може перешкодити тобі у приставанні із Богом. Покора, довір'я, а передусім бездоганне життя є найпевнішою дорогою у приготуванні до доброї молитви із Богом. Дивне воно просити у Бога Вітця ласки і провадити лихе життя, бо молитва твоя не є іншої від внутрішньої твоєї вартості та від зовнішнього твого поведення. Коли просиш Бога про що-небудь, то здайся вповні на Його волю і не жадай нічого іншого, як того, що, на Його думку, є найкраще для тебе.
Ти повинен завжди бажати лише того, що тобі Бог зішле. Хто не молиться, цей нічого не дістане. А що ти заєдно потребуєш ласки, то мусиш також завсіди молитися. Нагода та місце на молитву трапляються усюди. Не думай ніколи, що лише монахи і монахині можуть добре молитися, а люди, обтяжені світськими справами і клопотами, не в силі молитися ані під час своїх занять, ані не можуть покидати праці, щоб відійти в куток і добре помолитися. Хто в усіх своїх ділах має тільки добрі думки, цей уже молиться, а хто жиє і працює із думкою про Бога, цей безустанно молиться. Крім цього, побожна та прикладна розмова про святі речі є вже сама собою похвальною у Бога і молитвою. Молитва у добровільнім розсіянні не подобається Богові і не виходить тобі на добро. Радше кожне інше заняття відложи на бік, чим коротку, але добру молитву. Ця вправа принесе тобі дуже багато користі. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку, у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.